В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, найдорожчі наші спільночани, любі наші діти, люба наша молоде, всі, хто сьогодні разом з нами, разом на молитві, щирі вітання, особливо нашим дітям, які щовечора не раз пишуть і наголошують: Отець, ми теж молимося з вами. Малята, дякую Богові, дякую за виховання вашим діточкам, онукам, правнукам, дякую за виховання батькам, бабусям і дідусям. Дякую щиро, що ви є поруч, що ви разом на нашій спільній такій молитві, в якій ми прославляємо ім'я Господнє у Тройці Святій Єдиній, де ми всі разом збираємося в ту велику родину. Тому гуртуємося докупи, збираємося, як каже Ісус, як каже Він до своїх учнів, до своїх апостолів, як Він говорить до юдеїв, каже: як я хотів зібрати вас, як та квочка збирає своїх таких маленьких курчаток, але не всі погодилися, не всі прийняли, не всі зрозуміли. Тому, власне, ми з вами сьогодні знову і знову в цей вечір, після двадцять першої години, стараємося з'єднатися у тій співаній молитві, де ми прославляємо Ісуса, Богородицю, що називаємо її вервицею, тому що дуже багато вервиць є по світу, які моляться різними мовами, різного уставлення, різного уставу, різних намірів, обітниць і так далі. Тому, власне, зараз ми знову разом. Зараз ми знову хочемо поєднати наші серця і в тій щирій великій любові до Бога бути разом і щиро-щиро Бога славити. Сьогодні маємо суботу, вечір. Завжди суботній вечір є таким особливим місцем, особливою такою, скажу так, нагодою, щоби приготовити себе, свою душу, гідність, мораль до зустрічі з Христом у тій недільній святочній відправі, у якій ми всі, всі разом доступаємо до того спільного Божого благословення.
Тому кожного разу, коли ми стараємося жити, стараємося перебувати і глибоко-глибоко вірити, то завжди каже Господь, навіть сьогодні у Євангелії від Луки, коли ми читали на святій літургії, Він каже у тій притчі про того судочинця, до якого зверталася бідна і знедолена вдова, яка постійно приходила до нього, щоб він оберіг її від всяких випробувань, від напастей. А він сприймав це як докучення, а вона тільки приходила до нього і зразу скаржилася на свої певні випробування. А Господь каже: а хіба я не обороню вас? Хіба ви, коли взиваєте до мене в молитві з вірою, хіба я не стану першим, хто охоронить вас від, від небезпеки? І це насправді є нам запевненням і таким навіть викликом, щоб ми усвідомили і зрозуміли, що Христос для нас є тим першим оборонцем, першим, який стає на поміч, першим, який, розуміючи і знаючи, що ми кожного дня взиваємо до Його імені, Він нас охоронить, Він нас убезпечить. І наші молитви сьогодні, вчора і кожного, кожного дня, вони ніколи не пройдуть надаремне, каже Господь. І хто хоче більше бути в тому переконаним, то завжди всім раджу: відкрийте Писання, відкрийте Боже Слово, і там знайдете відповіді на всі-всі наші запитання, які ми часто у своєму серці, у своєму такому духовному єстві маємо до Господа. А Він сьогодні запевняє нас: обороню вас негайно, тільки пам'ятайте, що той, хто з вірою, надією і любов'ю кожного дня стукає в ті двері спасіння, той завжди отримає захист. Тому ніколи, каже Господь, не сумнівайся, ніколи не думай, що тебе не буде кому охоронити і оборонити. Каже Господь, я перший, який тебе охоронить і захистить від усякої спокуси, від всяких випробувань, від усякого зла. Тому зараз і в цю хвилю, любі наші молільники, дуже-дуже всіх запрошую до нашого спільного такого молитовного, духовного єднання, щоб ця молитва вкотре стала для нас тим великим захистом перед спокусами і принадами цього світу. Тому, любі наші молільники, зараз за кілька хвилин ми вже розпочинаємо нашу співану вервичку, тому дуже прошу всіх, активніше додавайтеся до молитви.
Стукаю в двері кожного серця, кожної сім'ї, кожної родини. Запрошуйте, навертайтеся, бо Господь є один, триєдиний в трьох особах, який царює як на небі, так і на землі. А ми з вами єднаємося в молитві до Небесного Отця і запрошую кожного зараз, хто вже доєднався, поширити молитву, скласти своє намірення тут у серці, чи в, тут, в тому написаному тексті, чи в думці своїй, бо кожне намірення Господь чує і сповняє обов'язково, бо каже Господь, там, де зібралося двоє і троє, там я посеред них. А ти, дорогий брате і сестро, коли стаєш на молитву, то каже Господь, зачини за собою двері, засвіти світло, світило, свічку і говори до того, хто в тайні. І коли з вірою будеш промовляти, то обов'язково отримаєш. І тому вірмо в те, що просимо. Вірмо особливо за те, що перемога настане над гріхом. Вірмо в те, що наші герої, наші воїни живими, здоровими повернуться з перемогою додому. Вірмо в те, що наші полонені, пропавші, віднайдуться і теж повернуться додому. Вірмо в те, що наші хворі і немічні, страждаючі, отримають оздоровлення і зцілення. Вірмо в те, що український нарід повстане з тої руїни і переможе найперше самого себе. І найперше тих, хто поруч, які часто руйнують не тільки себе, але кожного з нас і приводять нас до спокуси гріха. Віруймо, бо каже Господь, хто вірує, той спасеться. Тому з Богом нехай Господь буде разом з нами. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. В єдину святу Соборну Апостольську Церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив і в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося сьогодні, перший наш десяток, разом усі прославляймо Бога, поширюємо молитву, ділімося і запрошуємо на молитву всіх, хто є поруч з нами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток разом і дякуємо Богові за ще один день. Дякуємо Богові за наших ближніх, дякуємо Богові за радості, терпіння, випробування і перемоги, і падіння. Дякуємо Богові за все. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, <clears throat> молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро. Наш третій десяток за наше воїнство, наших захисників і захисниць, молімося щиро за кожного пораненого, за оздоровлення його, за ту духовну і тілесну реабілітацію, за це відновлення. Молимося за полонених, пропавших безвісти. Молімося щиро за всіх наших героїв, які зараз на передовій сповняють свій, той даний Богом і перед людьми обов'язок, захищаючи мирне населення. Молимося щиро за родини наших героїв, підтримуючи їх духовно і у всякий спосіб видимий і невидимий. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, спільна наша молитва за наші сім'ї, за наші родини, наших іменинників, уродинників. Сьогодні їх багато, писали ви до мене і, повірте, дуже щиро вітаю кожного з вас. Вітаю пані Любомиру з Борислава, яка молиться з нами. Вітаю пані Марію з Городенківщини, яка молиться з нами. Вітаю пані Надію із Тернопільщини, яка теж просила про молитву. Вітаю пана Петра, який молиться з нами з Хмельниччини. Тобто це насправді є дуже багато людей, яких просто осягнути і охопити неможливо, але повірте, це все на славу Господню, тому хто сьогодні має певне свято, і нехай Господь покріпить вас, дасть сили. Вітаємо всі наші родини, особливо наших дітей, нашу молодь, подружні пари. Вітаємо плодоносящих, вітаємо молитовно і просимо і молимося за всіх хворих, немічних, страждаючих і терплячих, подорожуючих, тих, що в чужині далеко від отчого дому, вдови, сироти, пам'ятаємо про вас, старці, одинокі, тих, що в лікарнях, тих, що в лікарняних палатах, тих, що сьогодні оперовані, чи ті, що мають певні випробування і приготовляються до тяжких складних операцій, онкохворі, пам'ятаємо про вас в молитві. Молимося за ту перемогу над злом, молимося за ту перемогу над всіма злими і нечестивими силами, над самим собою, над тими зовнішніми і внутрішніми ворогами. Нехай сповниться наша молитва, і нехай Господь почує її, а Він каже, що Він чує. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося з вами разом. Наш п'ятий десяток молимося за душі спочилих, за яких сьогодні зранку ми теж офірували святу літургію, яку ви так само складали свої намірення. Молимося за наших героїв, захисників і захисниць, які переставилися у вічне життя. Молимося за душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Молимося за убієнних чи померлих в наших родинах, як в часі війни, так протягом нашого земного життя, за всіх спочилих наших рідних. Теж так само хочу попросити вас про молитву за новопреставленого отця духовного, митрофорного протоієрея, отця Дмитра, якому сьогодні ми чинили похорон. Це священник з міста Рогатина, з мого рідного міста, де сьогодні ми всі спільно разом з митрополитом Володимиром і з духовенством, з вірними, з парафіянами чинили чин парастасу. Помолимося за отця духовного, який спочиває в мирі. І я знаю, що з нами моляться дуже багато рогатинців і всіх, хто знали отця. Нехай вічна пам'ять спочиває з ним і за всіх померлих нехай Господь приймає.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, щиро дякую всім, всій великій молитовній родині. Хвала Богові! Вірю, що завтра кожен знайде найперше, найголовнішу причину прийти до святині. І іншої не буде шукати. І оправдання не треба. Чому? Тому що хочемо бути з Богом. Тому всім бажаю щиро завтра бути в храмі, прийти на божественну літургію недільну, що є тим обов'язком для практикуючого християнина, який в неділю і свята приходить до святині на молитву прослави, подяки до Господа. Щиро запрошую всіх на служіння.
Кожного нехай чуємося до обов'язку, приходьте, приступайте, спішіть до того Отчого дому в тих селах і містах, у парафіях, великих, маленьких, більших, менших, в Україні, за кордоном. Шукаємо нагоди бути в храмі на спільній молитві і тілом, і духом. Хто не має такої нагоди, але прагне долучитися до спільних молитов, записуйте свої молитовні наміри на недільну божественну літургію. Чекаю на ваші молитовні намірення. Дякую за ще один тиждень, який перегортаємо. І дай Боже, щоб наступний був достойніший, ніж той, що був. І нехай Господь придасть всім доброчинцям, жертводавцям, всім, які цього тижня активно допомагали у ділах милосердя, низький уклін і велика подяка. Тому чекаю на ваші молитви, чекаю на ваші наміри, чекаю на ваші діла милосердя. Нехай Господь приймає і всіх нас благословить. Всім спокійної, мирної ночі. Бережіть себе і один одного. Слава Ісусу Христу!